Це важливий день, адже прибули джмелі. Перші 2000 комах. Вони мають літати з квітки на квітку, запилюючи помідори.
Die sind wirklich frische Hummeln und dass die gut aktiv sind.
Це справді свіжі джмелі, вони дуже активні.
Allein wir haben jetzt ein Problem, die sind jetzt auch aggressiv.
Є лише одна проблема – вони агресивні.
Wir können noch nicht offen machen, wir warten.
Ми не можемо їх одразу відкрити, треба почекати годину.
Und dann machen wir das ganz voorzichtig offen hier.
Потім можна обережно відкрити, і вони почнуть працювати.
Und dan kunnen ze arbeiden. Das ist hier.
Джмелі для запилення рослин – це не дивина. Вони є майже у всіх. Інша справа – це маленькі комахи з ряду напівжорсткокрилих. Вони знищують ворогів рослин – тлю, мух, кліщів. Помідори дуже вразливі до шкідників. Це добре знають фермери Райнер Карстенс та Пауль Гайнріх Дершер.
Das ist eigentlich für uns die einzige Chance, Schädlinge zu bekämpfen.
Це, власне, для нас єдиний шанс здолати шкідників.
Und
І це великі витрати, якщо порівнювати зі звичайними теплицями.
das ist der größere Aufwand auf jeden Fall gegenüber einem konventionellen Gewächshaus.
Близько 120 тисяч євро коштує біологічний захист рослин. Розбризкати в теплицях інсектициди було би наполовину дешевше. Але Карстенс і Дершер хочуть вирощувати біотомати, а для цього є жорсткі приписи. Рослини мають рости на справжній землі, а не на штучному ґрунті. Як наслідок, пліснява і бур'ян з'являються всюди.
Wir kennen das ja aus dem Freiland, da sehen wir den schon im Natur, der ist auch da, aber wir sehen ihn natürlich deutlich wie hier.
Ми це знаємо з природи. Цвіль добре видно, але це нормально. У будь-якій біотеплиці, де вирощують овочі, все виглядає так само.
Aber es ist normal. Also wenn man in ein Bio-Gewächshaus geht, dann sieht es eben so aus.
Це найбільша біотеплиця Німеччини. Будівельні роботи тут не припиняються. За допомогою біогазової установки очікують вийти за 2 роки на повне самозабезпечення енергією. Перший урожай планують зібрати на Великдень.
Wir müssen die Richtlinien einhalten, die im Biolandbau vorgeschrieben sind.
Ми маємо дотримуватися директив, які регулюють біофермерство, незалежно від того, чи йдеться про мале чи велике господарство.
Und ob ich das im Kleinen mache oder im Großen, das ändert nichts an der Sache.
Es kann natürlich auch viele, viele kleine geben, aber diese Projekte kosten natürlich auch sehr, sehr viel Geld.
Можна мати багато малих проєктів, але це все дорого коштує.
Und je kleiner ich baue, desto mehr Geld muss ich im Grunde genommen pro Einheit auch investieren.
Чим менше я вирощую, тим дорожче мені все обходиться. Тому ми обрали величину, що є життєздатною.
Also wir haben uns hier eine Größe herausgesucht, wo wir der Meinung sind, die für sich lebensfähig ist.
Справа має стати прибутковою. Хоча поки що не видно жодного червоного помідора, вони всі вже продані великій мережі супермаркетів.